Доброго дня, народ! Сьогодні у мене на огляді радянський багнет ніж до автомата Калашникова п'ятдесят шість ха двісті дванадцять. Його ще помилково називають шість ха два. Саме цей екземпляр мав багато білих плям, багато неясностей, таємниць. Я провів ціле розслідування і дещо стало виявлятися. Спочатку попередній власник цього багнету продавав його як безномерний та нетаврований. Ці багнети вироблялися на Іжевському заводі, власне, там і ставили тавро на перехресті у вигляді стріли у трикутнику. А також набивали або гравірували електрострумом номери автомату, до якого цей багнет був прив'язаний. Якщо багнет зберігався на складі, він не мав номеру, але тавро мало бути на радянських. А ще їх виробляли в Болгарії. І вочевидь, що ніякого трикутника зі стрілою на них не ставили. А якщо багнет зберігався на складі, то і номерів він не мав. Ось спочатку я його ідентифікував як болгарський, який зберігався на складі. Але коли я ретельно роздивлявся фото цього багнету, я побачив дещо дивне. На місці, де має бути номер, віднілися чотири плями. До речі, номер складався теж з чотирьох цифр. Зараз я спробую показати. Ось тут видно, що затерте. Ось такі плямочки, як цифри номеру. Погано камера передає, але вони є. На мою думку, хтось намагався позбутися цих номерів, і якщо вони були нанесені електрогравером, то зробити це було не так уж і важко. Але плями залишилися. Я, звичайно, можу і помилятися, але мені здається, що на перехресті проглядається і трикутник, вірніше його залишки. Ось зараз спробую показати. Ось бачите, да? Я вставлю сюди фотку.
І доказом моєї теорії є сліди від шліфувальної машинки на піхвах. Ось бачите, риски, да? При шліфуванні багнет був у ножнах, щоб не пошкодити покриття клинку. Ну, я так розумію. Отже, навіщо збивали номери, зрозуміло. А ось навіщо хотіли позбутися тавра, це питання. Металеві частини руків'я фарбовані. І коли зняли цю фарбу, стала з'являтися іржа. Але навряд чи іржа зробить такий рівний трикутник. Ось замаскувати це запросто, що вона і зробила. Ну це ще не все. Я знайшов ще одне тавро. Тавро, яке я не бачив ні на одному такому багнету. Це літера F у ромбу. Зараз я спробую показати. На кшталт такого тавра наносили на багнети шість ха три. Це літери С А у ромбі. Е, Совєтська армія. А ось що таке F, для мене це загадка. Флот, фронт. Напишіть, хто в курсі, в коментах. Але і це ще не все. На руків'ї є напис Д М Б. Д М Б вісімдесят два осінь. І у мене питання, що робив цей багнет у вісімдесят другому році у дембелів? В ті роки вояки вже юзали багнети шість ха чотири шістдесят п'ятого року. А перед ними, перед ними ще був шість ха три, а це шість ха два. Десь я чув, що у сімдесятих вісімдесятих роках ці багнети юзала десантура. І вони, тобто багнети, були відірвані від автоматів, на них відпрацьовували навички метання. Може, тоді і збили номери, і хтось недолюблював Іжевський завод.
А можливо, той конспіратор-шкідник переправив шістку на вісімку, щоб заплутати сліди. Хто зна, хто зна. Ось такий цікавий предмет. Взагалі, на мою думку, багнет п'ятдесят шість ха двісті дванадцять – це найвдаліша модель. Класна геометрія клинка. Ось це звуження. Зверніть увагу на доли. Покриття на лезі хром. Дуже зручне руків'я, як для моєї руки. А ось якщо долонь велика, то буде не дуже зручно. Ще один мінус – це кнопка. О, бачите, кусає. Дуже туга і дуже незручна. Мається на увазі кнопка відстібування багнета від АК. Дуже вона незручна. Металеві піхви теж нанесено вороніння, є дренажний отвір для відведення води, якщо боєць пірне у болото. І головне, головний плюс – це тихий підвіс. На відміну, на, на відміну від наступних моделей, в розвідку з таким можна ходити.
Довелося зробити паузу, бо прийшов кіт на горшок, риється в лотку. Не будемо заважати йому. Коли закінчиш, скажеш. Так, конструктивно цей багнет не може перекусувати дріт, але я вважаю, що ця функція не така вже і важлива. Взагалі я не розумію цю істерію навколо цих кусачок, що присутні на шість ха три, шість ха чотири, шість ха п'ять. Таке враження, що вся радянська армія тільки і займалася тим, що шукала дроти, щоб їх перекусити. А то, що підвіси гриміли, як дзвіночки на коровах, то таке. Щоб простіше було знайти загубленого бійця, мабуть. І на це ніхто не звертав уваги. На цьому все. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. З вами був Павло Португалець. Всім мирного неба!